Тарасу та Вікторії по 7 років. Вони другокласники. Нині школярі ділять не парту, а лікарняну палату. Діти занедужили після занять у школі. У хлопця різко підскочила температура і розболілося горло. У дівчини закололо у серці.
Я зразу не звернула уваги, тому що таких проблем ніколи раніше не було в нас. Ми взагалі ніколи не лежали в лікарні. Вона прилягла, виключила телевізора, прилягла відпочити, відпочила і ввечері знову її те саме, і в неї знов коле серце.
Приходить дитина зі школи, і в нього болить головка. Він ліг, я його положила, попробувала, ну, гарячий.
Батькам діти розповіли, занедужили через директора школи. Він начебто у дощ вигнав їхній клас бігати. У такий спосіб хотів почути, хто пропалив державний прапор на шкільному подвір'ї.
Як ми поїли, ми пішли в клас. Потім прийшов директор і сказав, щоб ми вийшли на вулицю, і він нам сказав, що дасть нам 5 кругів бігти. Якщо ми не зізнаємося, то він дасть більше. Ми бігли, мені тоді боліло серце, я тоді плакала.
Сказав, щоб ми почали бігати 5 кругів. Потім ми бігали. Віці почало боліти серце, а в мене лімфовузли були збільшені, горло боліло і голова.
У хлопця медики діагностували бронхіт, а діагноз дівчини ще невідомий.
Бронхіт є, ми його лікуємо. Друга дитинка має також ознаки застуди і скарги є на болі в серці, але сказати, як і що далі робити, як лікувати дану дитинку, це буде більше, можна сказати, тільки після хорошого комплексного обстеження.
Директор школи усі звинувачення категорично відкидає. У дощ на вулицю нікого не виганяв, а про плюндрування прапора взагалі не йшлося.
Такий факт в нашій школі не підтверджується, тому що я нікого не заставляв для такого бігання. От. А це була звичайна перерва. І коли діти шуміли, я був черговий і запропонував дітям вийти на вулицю і побігати.
На захист директора стала вчителька молодших класів. Каже, діти таки бігали, але дощу того дня не було.
В той час погода була нормальна, дощу не було. Діти відчували себе задовільно, були здорові, задоволені, бігали, грались.
Хто говорить правду, нині з'ясовує місцева прокуратура. Правоохоронці вже встановили, що прапор у школі таки постраждав, проте не від другокласників, а від старшого хлопця, йому 14 років. Окрім цього, у прокуратурі обіцяють розібратися, чи справді директор школи у дощ вигнав дітей на вулицю, та ще й звинуватив їх у тому, чого вони не робили. Якщо все підтвердиться, то керівника навчального закладу можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Враховуючи саму ситуацію, можна навіть так поставити питання. Але зараз поки що говорити конкретно і прямо, що дійсно такий факт мав місце, Важко, якщо претензії, які висловлюють батьки, будуть, ну, знайдуть своє обґрунтування, сатисфакцію своєрідну, перевірка на цьому завершиться. Тобто по встановленню об'єктивної істини.
Свою перевірку проводить і місцева райдержадміністрація. Тут про директора говорять тільки хороше, але запевняють, якщо він справді у дощ вигнав дітей бігати на вулицю, то отримає дисциплінарне стягнення.
Дисциплінарне взискання повинно бути.
Якщо підтвердиться, так?
Та якщо підтвердиться, будемо розбиратися.
Батьки другокласників дисциплінарне стягнення вважають недостатнім покаранням для директора. Чоловік поставив під загрозу здоров'я дітей і за це має бути як мінімум звільнений з роботи.
Хочу, щоб за наших дітей відповідали вчителі, які, я думаю, що несуть обов'язок виконання в школі. Що такі вони відповідають за наших діток, а не хочу, щоб знущалися.
Я хочу, щоб директора нашого звільнили з посади, того, що я відправляю здорову дитину в школу кожного ранку. І хочу, щоб приходила вона зі школи теж здоровою.